Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні коротеньке відео про хризантеми, королеву осені, королеву саду осіннього хризантему. Так як я дуже люблю ці квіти, я займаюся ними, сьогодні покажу, що в мене зараз цвіте, що в мене буде на весну на продаж. Але перед тим, як розпочати, хочу подякувати вам за те, що ви підписуєтесь на мій канал, за те, що ви коментуєте мої відео. Багато дуже питань, де я пропала, чому я відео не знімаю. Скажу вам так. Відео не знімаю, тому що не було настрою. Я якийсь такий неправильний відеоблогер, що якщо в мене немає настрою щось знімати, я не знімаю. І закривала, і робила все, звичайно. Але якось не було настрою. Сьогодні, по-перше, буду квасити капусту, квасити яблука, солити виноград. Коротеньке відео відзніму, поділюся з вами цими рецептами, тому що дуже хочу поділитися, хороші перевірені роками рецепти. Розкажу, покажу. А зараз хризантеми. Уже я почала викопувати деякі сорта хризантем. Цей рік дуже мало торгувала маленькими кущиками, а якщо й торгувала, то на місці, пересилок не робила, тому що не мала на це часу і дуже такий трудоємкий процес. Ну, ті посилки не займалася тим, продавала вдома, продавала на базарі, більшість торгувала великими кущами, бо маленьких мало висадила. Вже лишилося, ну, на продаж майже не лишилося. Розкажу, від яких вирішила відмовитися сортів, які сорти лишаю, яких буду багато лишати, тому що дуже мені подобаються. Про те, викопувати чи не викопувати, зараз коротенько розкажу, хоча я про це розказувала вже в деяких своїх відео, якої практики я дотримуюся. По-перше, ті кущі, які саджені черенками весною, у мене зимують, тому що вони не вимерзають, вони адаптовані, вони коріння захищене землею, і вони на 90-95% перезимовують. Якщо кущ куплений восени, ще в вересні, ще куди не йшло, ну до середини жовтня, уже жовтень, листопад, ви принесли його з базару, посадили, він не встигає в землі прижитися настільки, щоб земля захищала коріння. Тому осіння посадка хризантеми в відкритий ґрунт – це лотерея. Це я вам розказую те, що знаю, те, що думаю я, як робити вам вирішувати самим. Але Він не проживається настільки, щоб земля його захищала від дуже сильних морозів. Ну, там 10 градусів, мінус 10, це ще нічого. А якщо мінус 20 і вище, і нижче, верніше, то хризантему дуже важко перезимувати, якщо вона осінню посаджена. Я цей рік дотримуюсь такої практики. Я залишаю всіх маточників по два. Один маточник я залишаю у відкритому ґрунті, другий маточник я викопую в горщик, ось я вже повикопувала. І після того, як він перецвіте, я його обріжу і поставлю в погріб. Що робити в погрібі, я буду розказувати тоді, як я буду це робити. Минулий рік в мене набагато краще перезимувала та хризантема, яка була у відкритому ґрунті. З погреба в мене багато квітів пропало, я навіть деякі сорта втратила. Причину сказати не можу. Як буде цей рік, не знаю, буду бачити. Зараз я покажу вам, які сорта є, які черенки будуть на весну. Каталог ще не роблю, буду номерувати, робити каталог пізніше. Просто покажу, що є. Звичайно, можна було зробити це раніше, коли ще цвіло, бо тому що багато вже квітів перецвіло. Не було в мене ні часу, ні бажання, напевно, не знаю, як це правильно пояснити. З тою війною багато, багато що йде не так, як би хотілося, як треба. Да, до речі, бажаю вам миру всім. І поїхали до хризантем. Не буду, щось буду розказувати, але в більшості не буду заважати вам своїм базіканням. Поставлю гарну музичку, щоб ви просто милувалися красивими квітами. Ось ця квіточка перецвіла. Насправді вона, коли цвіте, зовсім інша. Фоточку буду ставити в куточку фази цвітіння хризантеми. Ось ця саме вона розцвітає, маленький кущик, він в мене чомусь цей рік один. Його я заховаю в погріб. Дуже така гарна. Ще в мене є схожа, зараз я покажу її. Жовта. Тут також невеличкий кущик піде в погріб. Коли дає кульку, дуже гарна кругла кулька. Ця взагалі перецвіла, нічого не скажеш про неї. Ось така салатова хризантемка. Також це йде салатова кулеподібна, гарну кульку формує, але хоче обов'язкового черенкування, коли залишається на торішньому корінні, тягнеться догори і виходить висока. Почну з цих хризантем подушечкою. На жаль, камера погано передає колір. Насправді вона така бордово-фіолетова аж до чорного. Дуже гарна хризантема, великий кущ. Вона не йде кулеподібна, вона йде кущова кореєчка, але розкішний колір.
Така ж сама червона, така насищена, гарна подушечка. Бачите, ця вже дуже гарно розцвіла. Це новенька, це я придбала цей рік. Така сама в мене є жовтенька, перецвітає вже вона, вона раніше йде. І така ж фіолетова, світло-фіолетова. Подивіться, який розкішний колір, який вигляд гарний. Дуже такі гарні кущики взагалі формує. Ось хризантема та, яка схожа на ту, що я показувала перша, тільки чуть-чуть відрізняється квіточка. Бачите, ця така з цікавими такими кінчиками, трубочками. Але також, от бачите, ця просто квіточка. Ну, ця чуть-чуть темніша, але дуже-дуже схожа. Далі, ось така в мене була корейка. Є, вона в мене така корейка, дуже я її люблю багато. Вона багато квітів у мене цей рік таких купила. А це у мене точно така сама, як та корейка формою квітка, тільки кулеподібна. Це я цей рік придбала також. І менша квіточка, як поставлю фото, яка корейка. Так, ось така кулеподібна, яскрава, помаранчева. Подивіться, яка квіточка по краях світліша, до серединки темніша. Цю можна було б показати пелюстки лопаточкою, але вона вже зовсім-зовсім перецвіла. Фоточку поставлю. Так, ось така жовта. Подивіться, яка. Минулий рік в мене така не перезимувала була, але я ось придбала знову ж таки. Так, це моя. Минулий рік я такими торгувала. Ось вона розцвітає. Є ще в мене навіть декілька кущиків для продажу, кому буде цікаво. І така сама біла. Ну, ще вона не цвіте, ще ніде навіть немає такої пелюсточки, щоб розкрилась. Ось моя улюблена троянда, відео про хризантеми. Але покажу, якими квітами тішить зараз троянда. Подивіться, височезна, вона така за 2 метри ростом, класна дуже. І поїхали по хризантемках. Вишнева ще є ось такі кущики. Тут вона на відео трошки якась червона, але насправді вона така вишнева вишенька. Ось дощик на неї капає, моросить. Гарні розкішні кущі. Кажу, ще є декілька кущиків. Так, ця перецвіла, поставлю фоточку. Ця квіточка розцвітає. Мої золоті курочки її поломили, вони вже в мене пішли кругом. І крила різала, все одно перелітають і лазять. І зробили з кульки. Непонятно що, через то вона і росте, бо я Так, поїхали. Це також перецвіла. Ось ця перецвіла, також перецвітає. Рожева кореєчка розквітає, дуже гарна. Минулий рік в мене їх для продажу не було, було тільки для себе. Цей рік декілька кущиків буде, але чекаю, щоб повністю розцвіли. Ось така жовта, уже минулий рік я ними торгувала. Ось вона, ну, ці поперецвітали. Таку дуже люблю, вже лишилося два кущики для себе. Така квіточка, коли зацвітає, вона дає таку бульбаху аж до чорного, а потім поступово світлішає, світлішає і світлішає. Ну, ця така дрібнесенька ромашечка фіолетова, ну от вона якась така не є ходова. Я її, звичайно, залишу одненьку, щоб не позбутися сорту, але чомусь от люди не дуже хочуть її купувати. Ось така сама рожева, як я казала, розцвітає. Ось дивіться, яка розкішна. Дуже гарна, дуже мені подобається. Також лишила собі маленький кущик, ось така фіолетова, яскрава. Тільки гарні були кульками, звичайно, вони вже поїхали, десь до нових власників пішли, а маленькі полишала собі. Ну, ось цей дивитись, не надивитись, подивіться, яка вона. Обов'язково я їх лишаю 4 штучки, щоб в мене на наступний рік було багато черенків і собі багато насаджу і на продаж черенками. Так, щось розцвітає, навіть ще не знаю, що це буде, щось з новеньких. Ось та жовта. Буде гарна велика квітка, така вона невисока, десь 50-60 сантиметрів. Так, фіолетова перецвітає. Дуже багато було в мене таких кущів, що навіть є, напевно, штук 6 чи 7, які можна продати. Рання жовта. Також було дуже багато. Ну, тут без слів, тому що тут вже все перецвітає, поломане. Це вже все те, що лишилося собі.
Ось від цього сорта відмовилася, віддаю просто так, тому що дуже багато потребує біля себе роботи, потрібно пасинкувати. Ось розкішно. Трошки висока, вона така метр за метр, але подивіться, яка розкіш, яка краса. Ці жовті такі цікаві, волошкоподібні. Також один кущик дуже мені подобається. Неймовірно, просто неймовірно. Ти хочеш кудись іти?
Сказала, що відео вийде коротеньке, вийшло довгеньке, але все ж таки, кому сподобались мої хризантеми, ставте лайк, можливо, хтось захоче замовити на наступний рік. Буду рада. Так, не дивіться, що ніс подрапаний, то моє кошенятко так мене сильно любить. Вам бажаю гарних квітів, міцного здоров'я, мирного неба над головою, рідної землі під ногами. Всього вам найкращого. Пока-пока.